Друзі, і сьогодні я вам покажу додатковий механізм. Це не другий сезон механізмів, не третій, ніякий. Просто механізми. Так. Дивіться, в мене є ось такі штучки. І навіть не питайте. Зараз, секунду. Ось так от, ось так от і ось так от. Це я експериментував. Дивіться, ми спочатку робимо ось так от. Так. Ну, коротше, ми їх збрасуємо униз. Що ж далі, а ось стоп. Та пофігу. У нас багато таких от мечей. Ми робимо ось так от, ось так от, ось так от. Свинька йди, це йди. Та йди. Та й. Ми далі проводимо ось так от. Відганяємо слизняка і. Бам! І вони всі танцюють.